Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Коли Ісус явився своїм учням і коли поснідав з ними, каже Симонові Петрові: Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж оці? Той каже йому: Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: Паси ягнята мої. Каже йому знову вдруге: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Той каже йому: Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Каже йому: Паси вівці мої. Каже йому втретє: Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що сказав йому втретє, чи любиш мене? І каже йому: Господи, ти відаєш все, ти знаєш, що люблю тебе. А Ісус йому говорить: Паси вівці мої. Воістину, воістину кажу тобі, коли ти був молодший, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш. Він сказав це, зазначаючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, говорить йому: Іди слідом за мною. Це є слово Господнє.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sława Jezusu Chrystu. Chrystus Pan zmartwychwstał. Дорогі, кохані, любі в Христі, брати і сестри, наш цілодний каплан, який нас сповідає сьогодні, шевелебні і шановні сестрички, монахині, дорогі парафіяни Городоцького костьола, укохані Божі діти. Засмутився Петро Апостол, що Ісус третій раз запитав його, чи любиш мене? Це таке важне питання, коли питається хтось нас про любов. Не питає нас, чи я тобі подобаюсь, чи тобі добре зі мною, чи тобі комфортно, коли я тобі допомагаю, чи я вигодний тобі в житті, чи вмієш собі дати ради без мене. Але це запитання, воно має бути прийняте дуже і дуже уважно. І для того Пан Єсус не хотів, щоб Симон Петро просто так відповів, як кажуть, добрий день, добре, що розвиднілось, чи там дякую, пожалуйста, будь ласка. Але він повинен був вникнути в це питання, так заглибитись. І засмутився Петро. Чому? Тому що знав свою поставу до Ісуса Христа, любив Його насправді. Але Петро пам'ятав цей момент, коли сказав: Господи, я недостойний, щоб Ти був біля мене, відійди від мене, Господи. Такі були слова Петра. І Пан Ісус не відійшов. Петро пам'ятав, що коли він йшов по воді, почав думати про себе, а не про Пана Ісуса. Почав тонути, і Пан Ісус його врятував. Пам'ятає Петро цей спів півня, коли він відрікся Пана Ісуса, казав, я його не знаю, а Пан Ісус на нього подивився лагідними, милосердними очима. І цей погляд повернув Петра до Пана Ісуса. Пам'ятав дуже багато моментів святий Петро.
І тому засмутився, що Пан Єсус все-таки очікує на його просту, звичайну, людську, але дуже сердечну і відважну любов. Тому що святий Петро від сьогоднішнього дня мусив пам'ятати ці слова, що ти робив до цієї пори все, що хотів, але прийде момент, що хтось інший зробить в твоєму житті так, як ти не хочеш, а потрібно буде це прийняти. І каже: іди за мною, іди за мною на хрест, іди за мною на Голгофу, на Кальварію, іди за мною через поріг смерті, тому що ти будеш свідком моєї любові до тебе і свою любов засвідчиш в мою сторону. Кохані любі в Христі, сьогодні як же важливе є для нас, щоб ми правильно зрозуміли цей задум Петра, засмучення, вглиблення, може стривоження, так як Матінка Божа, Матка Боска під час зв'ястування, благовіщення також стривожилась, настрашилась. І ангел Габріель казав: не бійся, Марія, Бог велике милосердя, велику ласку має до тебе. Так само сьогодні приходить Пан Єсус до кожного з нас і запитує, чи ти мене любиш так, як можеш, своїм серцем, не так, як потрібно, не так, як правила говорять, не так, як хтось інший, але каже, чи любиш мене більше, ніж інші люди. Більше це означає повністю, навіть понад свою міру. А в цьому допомагає нам сам Господь. І тому dzisiejszy день, перша п'ятниця місяця, це є той момент, коли ми на саме перше місце ставимо Бога. Так колись під час катехізації сестра законна, монахиня, задала питання дітям, що таке перша п'ятниця. І одна дитина говорить, перша п'ятниця це означає, що на перше місце треба поставити сповідь і комунію святу. Це не тільки перша п'ятниця в числі, що це початок місяця, перші дні, перший тиждень, але перше місце. Першим має бути Бог, першим має бути Костюл, першим має бути ласка Божа, освянцаююча, всеосвячуюча. Тому, кохані любі в Христі, сьогодні зробімо, постараємося зробити все, щоб наша відповідь разом з апостолом Святим Петром була Також така щира, така, може, по-людськи не до кінця, але скільки можемо, була впевнена. І щоб ми сказали: Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що люблю Тебе. Амен. Христос Пан з мертвих встав.